Вітаю, ми з України. У нас вранішня прогулянка. Да, котики? Дивіться, сьогодні буде квітнути аж три німфейки. Ну, ця ось ось вже доквітає. Ось. Оця. То на сьогодні останній день, мабуть, розкриється. А ці ось будуть квітнути. Там ще є. Ще є. Атракціон це остання, мабуть, наче я більш не бачу пуп'янків. Бо це б ще дітка була, і ніхто не, не думав, що вона заквітує. Це третя квітка її. А ці будуть квітнути. Тут точно одна росея. О. А одна не знаю. Треба дивитися. Дивилась, дивлюсь, але поки що не видивилась. Така вранішня краса. Це в мене тут котики. Сява, привіт. Привіт. Це Катя. Там Ліска. Ну, звісно, вам треба до води. Вони тут, все, бачите, листочки порвані, видно, чи не жабу ловили. Отакі от. Я взагалі підключилась показати вам флокси, бо переквітнуті не покажу. А тут ось, дивіться, в мене є одна космея. Насівалося їх хто зна скільки. І рожева, і така темна якась рожева, і біла. І ще якась там кольором була, не пам'ятаю. Ну, я її все виполювала, висапувала. Залишився один кущик білої, але він розкішний. Він розкішний, вона сама сіється, де хоче. Подивіться, які а? Квітки красуні. Не дуже я її люблю, ну так як один кущ. Він собі насіявся в полуниці, так і росте. І бур'ян знову росте. Уже я тут, мабуть, разів чотири полола, і тут ще й застеляно було сіном, а бур'ян росте. Ну, це чекаю до серпня, як картоплю виберу, там є в мене капулька, але туди посадю полуницю, пересадю, вже вирішила. І тут усе у бур'янцеві, ну це на сьогодні я думала, якщо не буде дощу, бо, бо на сьогодні дощ. Ви бачите, як у нас хмарно. Це Нікі біжить. Ось таке, це барбарис. Це те, що я вам показувала, що син мені сюрприз посилочку зробив, що я шукала. І він дуже-дуже гарно тут пішов. Тут йому дуже подобається. Він ще прирости оце всі, всі гілочки, крім тих, що туди похилилися назад. Це, це були у нього і були тут манісінькі. А оце все раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це все прирости нові. Прямо гарно. Йому тут подобається.
Ось, ну і все, йдемо до ехінацейка простенька в мене, але подивіться, яка квітка. Дивіться, яка вона красуня. А? Така, ух. Оце перший такий флокс. Значить, що по флоксам? Я їх не купувала. Патрон. Флокси, півонії, конвалії, е- лілейник простий оцей, що такий, який вивезти неможливо. Так, чотири і щось п'яте. А, і тюльпани. І тюльпани це були від попередніх хазяїнів. Флоксів було три сорти. Добре пам'ятаю, їх було взагалі три кущі за хатою. Це я їх вже розсаджувала скрізь. Був білий, можливо, оцей він. Бачите, у нього трошечки-трошечки розовенька серединка, але він білий. Був рожевий, я вам його покажу, і був такий аж темно-рожевий, я б сказала, бо я не можу сказати, не рожевий, був такий малиново-рожевий. Ну, по порядочку буду показувати і розкажу. Тепер я нарахувала чогось сортів шість чи сім. Я не знаю, як це вийшло. Ну, от я їх порозсаджувала, вони скрізь получилися деякі, яких я навіть і не було тут. Це хто розуміється в флоксах, може мені підкаже. Ну, оцей дуже мені подобається. Красун. Це старі сорти, нових якось флоксами я не цікавилась. Дощик починає накрапати, бачу, що я сьогодні нічого не зроблю. Ну, може, трохи тоді пов'яжу. О, дивіться, ну краса, красун, пішли далі. Ну, вже йшла по ходу і не могла не показати вам оцю трояндочку, дивіться. Це та, що я казала, гарний ні просто в неї верхушки, а сама квіточка не сильно така, не сильно така гарна, да, колір. Але подивіться, яку вона квітку мені видала. Це за другим квітуванням видала отаку от квіточку гарнючу. М? Ще вона тут буде? Ось її друга квітка, але вона абсолютно все просто розовенька. Рожевенька, рожева. А ця оце така красуня, двоколірна. І колір у неї трошки даже, ну, камера не передає, камера просто рожеве передає. Ну, така красунечка моя. Вчора обробила їх. Ой, вчора помідори знову обробила, троянди обробила. З виноградом не знаю, що робити. О, отак от. О. Ну і вже ще до походу покажу вам нову свою красуню. Мені сусідка подарувала. Дивіться, яка красунька, медунка. Мої. Зараз вернуся пару шагів назад. Мої, це ось отакі. Вони трошки в крапинку по весні, а зараз вони ось такі стоять. Такі ось красуні. А ви подивіться, які на них слимаки сидять. Це жах. Подивіться, скільки.
Так, щас я вам, підождіть, дознімаю оніці, але ж іде дощ, ну хоч трошки треба їх посипати. Це якийсь жах, ну. Ну що ти скажеш? Явлення. Ну, це вам таке, щоб не знімала і не побачила б. То хаотюнія моя красуня. Ну, це ж не можна зняти тільки про флокси. Тобто, ось, бачите, подарувала, я в неї брала деякі квіточки і подарувала вона мені ось таку красуню. Так. І повернусь на цю сторону, а брала я в неї хосту. Ну, вона в неї такій тіні була, і вона зараз себе не показує. Вона должна середина бути не така трохи в неї. Надіюсь, що вона Кафедрал Windows. Це вона доквітовує. Ну, приболіє, звісно, бо пересаджена тільки. Ну, нічого. І ось я підписала, бо не запам'ятала ще. Sunset Groves. Хосточка. Це я в неї брала. І отаку ось брунеру. Сюди пересадила свою цю брунеру і цю. Це Елеганс хоста. Ага, і ось у мене новий житель. Ну, що він так приболів, не зрозуміло. Зараз я вам теж покажу. Це ось гадюшник. Щось прижовкли листочки, хоча я їх його принесла, він був в закритою кореневою. Я перевалила. І ось мені подобається. Ну, не знаю, треба буде під... Ну, хай трошечки це йому днів скільки, як він посаджений. Оце такі в мене новенькі. Ага, ось я дійшла, і тепер я от бачу. Отакий сорт був, бачите, біл, чисто білий. Більш чисто білий. А той, значить, його не було. Отакий ось був. Це він просто тільки розпускається, я її до точності там не пам'ятаю, що тільки-тільки розпускається. І ось цей сорт був. Те, що я казала, рожевий, але він не рожевий, він більш... Ой, як... Ну, хай буде рожевий. Бо він і не малиновий. Оцей сорт точно був. От такий от красивущий тут кущ. Уже довгенько він квітує. Ось, і третій тут є. Тут ще розпускаються. Це така полоска от сусідки. Цей ще, бачите, не розпустився. Пахне, як же вони пахнуть. Це просто краса якась. Чи це, це краса, це просто е, дуже смачно, отак би я сказала. Це ось я садила однорічне сорго чорне якесь. Ну так, як його в кучу все посадити, то було б гарно. Я так по дні порозсаджувала, то не сильно. І оцей сорт був. Так, от дивіться, я нарахувала білий. Тут три сорти, які були, які я пересаджувала. І отой, що перше я вам показувала, то його не було. Це чотири вже.
Щас. Тут у мене жах жахітній, це за хатою. Тут ідуть всі комунікації, там воно і вимуровано, і все. І тут був колись квітник, гарний квітник. Тут зразу, як ми приїхали, були гуси. От, і тут був гарний квітник. Ну, і як почали проложувати ці комунікації, вода була проведена. Ні, вода не була проведена. А, воду ми проводили. Перерили раз. Тоді щось були проблеми, не пам'ятаю з чим. Перерили другий раз. Це було так, що я не могла викопати, це була чи осінь вже, чи, чи це ще весна була. Ну, факт тому, що мої квітки всі були перериті не раз, а, мабуть, двічі. І я плюнула на це діло, посадила малину. Ось її тут трохи є. Тоді я звідси цю малину пересадила, але вона наросла знов. Ось, і отут ці лілейники, ось оце такий ужас, це я його ось зараз викопую. Потихеньку викопую. І конвалія. Тут заросла конвалія, лілейники, а флокси я звідси убрала. Але ж, зараз я вам покажу ці флокси. Оце ж тут були флокси, ті, що були попередніх хазяїнів. Даже по попередніх. Ну, факт тому, що я викопую, бо я таки хочу зробити квітник. Я розумію, що тут ідуть комунікації, тому буду те, що мені хочеться краще, садити ближче до перетики, а посередині я просто буду садити те, що на розпліт. Тобто його можна завжди викопати, присадити в горшечки. Ну, ось якось так це я думаю собі, а малину я винесу геть аж вниз. Угу. Ну, поки так. Поки оце я почала. І що я тут в мене є? Тут в мене є ось літня хризантемка, ось така. Це вона ось пересаджена, трошки приболівша, звичайно, але ж гарнюсінька така. Є у мене тут. З'явився, квіточка вже відпала. Гібіскус, пінк шифон. Оцей кущик, ну цей не розквітлий, квіточка відпала, не видно. Ну це пінк шифон. Отака літня хризантемка. Тут я вернулась до хризантем. Щось мені сподобалось. Блу шифон. Цей квітує, зараз я вам попробую нагнути. Брала також у сусідки. Брала недорого, бо вона... Щось вона забулася, листочки в ньому прижовкли, вже вони відходять. Але ж яка, який красун. О. Мені їх видно з вікна кухні. О, тому я так і рішила. Отака літня хризантемка. Ну, воно все недавно все пересаджене, тому.
Якось у нас прийнято на базар виносити квіти, коли вони квітнуть, бо так люди краще беруть. Ну, хоча розумію, що краще б його посадити по весні. І отут такий біленький з червоненькою серединкою також, оце три штучки. От такий гібіскус. Ну, поки розробляється, то, звісно, ну, не гарно. Ну нічого, доведемо до ладу. І дивіться, я показувала, який був тут чисто такий кущ. Отут не було. Це вже він якось, не знаю, як сюди він пробрався. І він, бачите, який? Він з такою серединкою з розводами. Така шапка гарна. Прямо гарна. І бур'ян який. Ну, тут, я ж кажу, саме почала займатися. Бур'яни полола, це вони вже наросли. Ось оцей кущ, оце я од нього починала отсаджувати. Цей кущ, він тут здоровенний. Я його геть наче викопала, і оце він десь корінчик залишився, і він знову наріс. О. Так, йдемо далі. Це такий, як я вам, по-моєму, тільки що показувала, чи це я так думаю. Мабуть, скоріше таке, як показувала. Бачите, тут маліна. Тут сусіди підрубали вишеньку войлочну, бо з їхньої сторони на мою наросло. Ну, буду обрізати. О, тут буде півонія ось викопуватися, бо в мене є на неї замовлення. Тут ось я вже розчистила, навела лад. Тут теж. Це все одна сторона, це там, де йдуть комунікації. Ось вище, де не буде розкоп... не, не, не треба буде розкопувати, то тут отакий ось. Дивіться, який він аж темний якийсь. Чотири, п'ять. Це, мабуть, буде шостий. Будь ласка, слідуючий. І подивіться, яка краса. Такого точно не було. Це сьомий. Подивіться. Я думаю, що він сам просто вивівся. Подивіться, як. Ну. Це невеличкий молоденький кущик. Ось тут буде розпускатися ще якийсь, не знаю. Ми йдемо далі. Тут уже порядочок. Ця буде півонія теж викопуватися, бо є замовлення на неї. Тут в мене яблунька. А, що ж ви так гнієте? Оце я побачила, треба буде обібрати прийти. Яблунька, вона літня, солодкі добрі яблучка, але вона така невеличка. Вже посаджена, вже так буде і рости. Вже ж я її ніяк не пересадю. Тут бордова півонія теж є замовлення. Тут поки росте. Півонія розсаджувати краще в кінці серпня, на початку вересня. Ось оцей сорт, що я казала. Бачите, він тут просто більше квітки, більший. Кущик я вам його показувала, тут він раніше посаджений. Це той, що був тут, рідний.
І ось оцей. Ну, от я поки що сім сортів нарахувала. Сім, мабуть, їх так і є. Бо я вчора ходила, рахувала. Ну, цей був. Цей, цей і чисто білий. Три сорти було. Ну, зараз. Але ж вони не похожі, дивіться. Чи похожі, чи я вже... Та якийсь темніший. Або цей вже цвітається, то так. Ні, це однаковий. Ось як так стать. Бачите, яка краса. Тут е, діляночка чиста, я її прибрала. От у мене тільки за хатою такий бардак. Ну, я ж кажу, я розсердилась, двічі мені квітки перекопали, за двором теж тричі, мабуть. То я думаю, та хай в конвалії заростає, а воно ні, не пойде. І тим і цим буду все прибирати. І якось приведу це до якогось ладу. Учитує те, що там є. Ой. Що всі труби йдуть в землі. Отак. Тут у мене посаджено, тут як. Щас я дійду, це я минула. Оці півони викопаються, і тоді буде краще видно. Ось не видно, тут у мене посаджені туйки. Ось одна, так. Ось тут друга. За кущ викопаю. Садила недавно все. І тоді вона відкриється і буде добре. І там третя. Все, третя. Кущі викопаються, і тоді я вже подивлюся, що до чого і як. Що на задній план, що на передній план. Ну, якось сформую повністю. Тут у мене вже маленька є посаджена все. Е. Точніше, вона була не маленька, то вона так прийнялася. Гвоздичка. Тобто на передньому плані буде. Ну і тут на передньому виходить флокси, то буду дивитися, чи їх пересадити, чи як. Ага, вже тут у мене цвів. Відцвівся, щось швидко. Лілейничок. Ну, оце якось так. Я ж кажу, тут поубираються півони. Півонії. А тут ще хризантемки є у мене різні. Ну, теж я знову вже буду дивитися, та вон висока, та так на задньому плані може залишиться. Ну, пішла показувати флокси. Розповіла ще щось. Ну, і оцей хочу теж обрати. Геліопсис. Тут просто нічого геть не хотіло рости. Це цей трикутничок. Тут якось воно з камінцями. Геліопсис росте. Він, мабуть, сам тут насіявся, я тільки залишила. О, але приберу, бо він високий і виходить негарно. Спробую що ще підсадити, а може, а може ростиме. Получається отак, нічого не видно. Ну, поки так.
Квіточка керії. Керію це я обмінювала з квіточками, і вона прийшла, ось дивіться, бачите, просто такі от стрічки обрізані, і ось вона вирішила мені віддячити, заквітувала. Але ж хлорозять. Хлорозять і ці хлорозять. Гортензії широколисті, хлорозять, хоча я хелатом желіза бризкаю. Але отака от біда, бачу, хлорозить спірея. Що за біда? Чого спірея хлорозить то? Ну, квітує красуня. Така жовтенька трояндочка. Ну, керія. Так, ну і ще покажу, що я чудю. Тут моя дорожка. Ось ось цих пеньочків, наче, да? І я вирішила, що я приберу весь цей бур'ян і посадю, щоб заросло тут живучкою. Ось так хочу, поки, поки почала ось, скільки зробила. Але мені треба цю дорожку чимось відділити, а в мене немає чим. Оце останнє, по-моєму, що я зробила. Далі, далі ні. Далі просто покосимо та й все. І падать почали яблука. Так почали падати яблука, це просто якийсь жах. О, дощ пускається у нас прямо так гарненько. Треба йти поратися, годувати своїх кроликів. Тут ось знову бур'яни починають рости. Мій хостарій такий. Ну, вже хоч вилюднює, хоча й бузульник он мій ніяк не одійде. Якийсь поїжений, страшний. Не знаю, що за біда. Уже він тричі пересаджений. Поки не буду чіпати, побачу. Вийде з зими, то вийде. Так, що тут? Ну, тут теж у мене є флокси, ну це, що я вам показувала, це ті, що рідні сорти тут були. Ось два їх кучі вийшло, вони собі тут самі насіялися, просто залишила. Тут був кущики пару. О. Але ось бачу інакший. Ось він. Також, щоб я туди не йшла. Оце інакший сорт, це буде восьмий. Такого не було. Оце точно інакший. Я вам тільки що показала рідних два. А це ось бачите як? Він світліший і з такими розводами посередині. І, і, і. І, і, і. І, і, і. Це теж або він, або... Ні, не він. Цього кольору інакший. Да, не він. Оце ще такий. Це получиться восьмий. Бо ось о, такий рядом. Якось спробую. О, от тепер видно. Бачите? Геть інакший. Ну, оце якось так. Навирощувала.
І тут у мене лаконос ось, і я думаю, що я його вирву і викидаю весь. Там в мене геть два із здорових, але я почитала, що це жах жахітній. Тому я його приберу. Є набагато кращі квіти, і не через те, що краще, а через те, що він засяде мені все, і я не знатиму, що з ним робити. Поки він маленький, поки корінці не розлізлися, я все повириваю і приберу. А ще мені не подобається моя одна хосточка, але поки що слідкую. Вона приболіла щось зовсім. Мені присилали. Ну, ось так. Так поки. Поки так. Траву недавно косили, вже знов стоїть. Господі. Що, що, а трава росте гарно. Я спустилася на до городини. Зараз це приберу. Це залишалось від баклажан. Баклажани в мене не ахті. О, але ж не про це. Ось я з насіння виростила таке ковилу. Тут у мене раз, два, три, мабуть, кущика. Ну, факт тому, що виростила. Вона така класна, дивіться. Оп. Ще не пересаджувала. Ну, гарно. О, тоді <clears throat> ось щось анісове. У мене записано, як називається, ну, анісова. Теж три кущика, ось буде квітнути. О, все. Не прибирала, <clears throat> не прибирала парник, бо того, що хочу сюди на зиму поставити тоді горщики з гейхерою таке. Ось, і тут у мене був лисячий хвіст. Ну, ось воно навіть залишилось, якось не стерлося. Лисячий хвіст. Не знаю, чи це піднесетом, чи це не піднесетом, я вам зараз покажу. Ну, факт тому, що він зійшов гарно. Ну, я щось подумала, що це мишій, і вирвала. І залишився один єдиний кущик. І подивіться на цю красу. Це заради нього я пішла до городини. І, бачите, горщики це тут залишала, бо вони підписані, який сорт. Баклажан. Ось дивіться, яка краса. Це лисячий хвіст. Наскільки я знаю, багаторічні я виписувала. Такий лист. Не знаю, що з нього буде. Ну, надію, що я його збережу. Хоча б зберу з нього семено. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. М. Баклажани не ахті і не було жука, а це, бачу, нападає жук. Не кропила й разу. І жуків не було. Ось вони високі, тільки плодів щось у них геть майже нема.
Ну, а це краса. О, Сяв, ти чого прийшов? Отака ось краса. Ну, але ж краса. Буду, хотіла пересаджувати, думаю, ні, не буду чіпати, дам йому визріти. Сява, що стряслось? Чого ти кричиш? Ну і що ти хочеш? Ви снідали. Да. Ну, ось такі справи. Ось рослинка, бачите, яка в мене з хвостом. Так виглядає. Бачите, нічого не прибирала. Всі парники я познімала, їх три, це третій. Два зняла, склала, а цей залишила, бо хочу. Хочу ось так. Селера тут є, бур'ян тут є. Ну, час від часу. Є тут ось, звичайно, календула і огірочки підв'язані. Хтось іще йде м'явкає. Ну, і на цьому, мабуть, і все. Пишіть коментарі. Кому сподобалось, ставте лайки. Кого що цікавить, пишіть, буду відповідати. Ну, всім вдячна, що заходите, що дивитесь. До скорої зустрічі.